Максим Рильський. Лист до волошки. Бідна волошко, чому ти у житі, а не на клумбі волієш рости? Чом не схвильовано слухаєш ти, як хлібороби клянуть працьовиті квіти, що вміють так гарно цвісти? Дика у тебе, волошко, натура, що не зламає її людська культура. Бо ж не скорив тебе той садівник, що дивогляди виводити звик, що простуватих дивує сусідів барвами різних чудесних гібридів. Бідна, для вчених людей і вселян ти непотрібний шкідливий бур'ян. І зрозуміло, що є у них подум рушить на тебе нещадним походом. Ну а яка ж бо ти люба в вінку, що обвиває голівку палку? Як ти хвилюєш, засушена в книзі, очі смертельній невідданій кризі, як ти поставлена в світлий кришталь, будиш у серці і радість, і жаль. Чом же ласкава така і красива, квітка нещасна, ти житу шкідлива?